Але часто закон працює лише на папері. І багато хто мені казав, і, можливо, ви чули, що кажуть, тільки на папері воно працює, більше очікувати і не варто нічого. Так кажуть? Так. Але чому вони так кажуть? А тому що є пасивність громади, використання своїх прав, вже не кажучи про контроль влади. Тобто пасивна громада і надає всі ті наслідки занепаду самої громади. Ось в чому і полягає. Закон то є, і він працює, але якщо пасивність є, як же може закон працювати? При цьому, бачучи оцю пасивність громади, чиновники ігнорують потребу людей. А їхні обіцянки залишаються тільки обіцянками. Ось в чому проблема. Це пасивність людей, пасивність громади. І ось наслідки цієї пасивності. А закон він діє, він працює. Але є такі громади, які беруть справи у свої руки. Там, де голова та депутати дбають про своїх людей, про своїх мешканців, зміни реально помітні. І дороги ремонтуються в громаді, і школи ремонтуються в громаді, і бізнес розвивається в громаді, і багато-багато чого іншого робиться в громаді. Якщо громада активна, небайдужа. І, відповідно, результат цього можна бачити в цих громадах. А головний секрет – активність громади, активність та контроль за діями місцевої влади. Тобто не тільки активність, да, як ми зараз кажемо, але і громада контролює свою владу обрану, що вона робить, як вона виконує повноваження, якими вона займається діями в межах громади, питання бюджету і багато-багато інших таких важливих моментів, які стосуються в першу чергу життєдіяльності громади і її мешканців. Громада має бути активним учасником цього процесу, бо вона ж обирає цю владу. І громада відповідальна за все те, що буде відбуватися в самій громаді. Можна